Готують, якщо там лежить, наприклад, вибухівка в автівці. Пам'ятаєте, як підігнали до Трамп Тауер Теслу Ілона Маска, а там була вибухівка, ви розумієте? А терактів зараз, будь ласка, скільки агентів завербовано? Кожен день ловлять. Он, будь ласка, на Одещині Служба безпеки затримала російську агентку, яка готувала не просто теракт, а подвійний теракт, яка мала підірвати адмінбудівлю підрозділу Збройних сил України і припаркований поруч автомобіль. Їй 21 рік, вона прибула до Одеської області з Константинівки, сама змогла зробити вибухівку в 21 рік. Виникає питання, хто її навчив, де вона отримала інструкції. Не по Ютубу ж вона робила вибухівку, хоча там і такі інструкції є. А для здійснення максимального ураження вона начинила його гайками, а для дистанційної детонації взагалі спорядила мобільний телефон. І зараз вона перебуває під вартою, їй загрожує приблизно 12 років ув'язнення, можливо менше, до 12 років відповідно до чинного українського законодавства. Ой, знаєте, у що треба вкладати? Пишуть: Слава, для того, аби ми змогли після війни жити щасливо, потрібно вкладатися в освіту. Треба навчати наших дітей, тому що їм потрібно ставати українською владою. Вони мислять інакше, аніж ми. Вони не заточені під корупцію. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Злиденні країни світу, там найбільша проблема – це рівень освіти. Це рівень освіти. А рівень української освіти, він же дуже сильно постраждав. Погодьтеся, ковід вдарив таким серйозним молотком по українській освіті. Війна ще більше вдарила, коли діти почали переходити на онлайн-освіту. Звичайно, якість онлайн-освіти, вона в рази гірша, ніж якість офлайн-освіти, де вчитель має можливість поспілкуватися з учнем, пояснити йому все на пальцях, де учень може поставити питання, де вчитель слідкує за дисципліною в класі, аби діти сприймали інформацію, а не займалися бозна чим. Зараз, на сьогодні, на даний момент, дедалі більше шкіл в Україні все ж таки повертаються до офлайн навчання після того, як на початку війни всі заховалися по своїх домівках, хтось виїхав, хтось навіть вчився, перебуваючи за кордоном. Поступово це відбувається. Звичайно, не скрізь. При фронтових територіях це робити важко. Але так чи інакше це йде. Зі мною на зв'язку Іванна Коберник, співзасновниця громадської організації «Смарт Освіта».